10 найбагатших людей світу збагатилися на понад 500 мільярдів доларів у цьому році. Хто ж у списку? Ілон Маск збагатився на 119 мільярдів доларів у 2024 році. 10 найбагатших людей світу збільшили свої статки на 585 мільярдів доларів завдяки зростанню акцій їхніх компаній. Власник соціальної платформи X Ілон Маск став багатшим на 119 мільярдів доларів цього року, а 10 найбільших багатіїв збагатилися на 585 мільярдів доларів. Про це пише Business Insider. Як повідомляється, Ілон Маск, Ларі Елісон, Дженсен Хуанг і Марк Цукерберг заробили понад 70 мільярдів доларів кожен. На верхівці списку багатіїв Ілон Маск, Джеф Безос і троє спадкоємців Walmart. 10 осіб збільшили свої статки цього року загалом на 575 мільярдів доларів, сума, що перевищує ринкову вартість ExxonMobil. До найбільших багатіїв 2024 належить генеральний директор Tesla Ілон Маск, голова Oracle Ларі Елісон, генеральний директор Nvidia Дженсен Хуанг і генеральний директор Meta Марк Цукерберг. Ажіотаж навколо штучного інтелекту та ажіотаж на ринку після переобрання Дональда Трампа підвищили ціни на акції їхніх компаній, що принесло їм вигоду як найбільшим акціонерам.